Привіт, друзі. Так, зараз швиденько все поперевіряємо, як зазвичай. Добре. Ютубчик є, Twitch є, звук є, картинка є, гра наче є. Знову вона в мене... Оп, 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 оп. Все. Знову вона в мене крашнулась три рази, поки я намагався її запустити. Щось мені здається, що це остання частина Асасина, перша і остання, яку я буду стрімити, тому що бісить неймовірно, просто неймовірно. Наскільки я люблю е, цю гру, настільки я не люблю, як вона працює. Коротше, що, я вже казав, будемо проходити паризькі історії. Залишилося їх ще багатенько, будемо прямо так от рухатися по е, районах. І сподіваюся, що світло вистачить нам сьогодні пройти хоча б половину з того, що залишилося. Я не буду відволікатися е- на збори, на все це стороннє. Е- будемо намагатися максимально швидко їх все проклацати, пробігти, програти, точніше виграти. Але як піде, подивимось, коротше. Е, так, дорогу непогано було б скупитися трохи, але подивимось, чи буде там магазинчик якийсь, крамничка по дорозі. Сьогодні вже намагався стрімити, але світло вимкнуло через п'ятнадцять хвилин, а до цього перестав працювати інтернет. Коротше, не щастило сьогодні мені. Останнім часом світло нам дають більше вночі. Зараз вже майже ніч, але є в мене підозра, що його все ж таки ще вимкнуть сьогодні. Я сподіваюся, що ми хоча б там годинку-дві зможемо пострімити. Дуже хотілося б. Тому що останнім часом графіки не діють, нічого не діє, нічого не зрозуміло, коли що буде, коли чого не буде. Так, а де вхід? Де вхід? Тут є. О. Є.
Так, ну що, погнали. Маріана повертається додому. Маріана замкнулася в сараї та готується до помсти. Допоможіть їй повернути рідну домівку. Звісно, допоможемо.
Wondering perhaps what I'm doing?
Вам, мабуть, цікаво, чим я тут займаюся? Так, можна і так сказати.
My parents were denounced by our neighbor, and though they had done nothing wrong, they were executed.
На моїх батьків доніс наш сусід. Їх стратили, хоча вони не зробили нічого поганого. Тоді суді, сусід забрав наш будинок.
The neighbor took our home. I've grieved the loss of my family long enough.
Досить довго я горювала від утрати своєї родини.
I want to take back my own.
Тепер я хочу повернути свій дім.
Teach me how to fight.
Навчіть мене битися. Дівчинко, ну, жаль тебе. Може, я просто піду і, і уб'ю всіх? Я ж вже вмію, а ти не вмієш. Ну добре, Маріано, нападай на мене, а я відбиватиму твої атаки. Ага. Окей. Ну, давай, нападай. А. Ну, дівчинку по обличчю, ну ти що? Мудак. Скільки їй? Десять?
Gotta get this right.
Такий собі вчитель.
That's good enough.
Цього вистачить. Настав час повернути рідний дім.
Time to get my parents out there.
Ти тричі в голову отримала і цього вистачить?
Denounced
Захистіть Маріану. Ну, окей, це логічно.
the very next day. Come on! I can't wait to skewer 'em. They took my family home. I must take it back. Let's go!
Так, звісно, let's go. Звісно, я ж вже let's go. Мій прадід збудував цей будинок самотужки. Молодець.
That's my house there.
Ой, здається, гра знов підвисає. Да що ж ти будеш робити з нею? Боже, дівчино, ти з ким збираєшся дратися, якщо ти бігти не можеш? І що? Іде? Кого вбивати? Давайте. Я готовий. Пум-пум-пум. Ага, привіт. Давай. Ага, ага. Ага. Є. Останній. О! Ібанефік.
Ей!
My own.
Я тебе вчив парувати.
This was my father's lathe.
Ось токарний верстат мого батька.
Grandfather fashioned it for him.
Дідусь зробив його для чогось. Для чогось зробив. І що? І де? І кого? Ага, нагору давай. Сам перевірю. Привіт. Не чіпай дитину, ну що ж ти за мудак такий, ну? Все, всіх вбили. Давай ще когось. Вони мені не подобаються. А все?
My grandmother's recipe for cassoulet.
Рецепт касулі моєї бабусі.
I used to help her make it.
Я допомагала їй його готувати. Ну, це так мило. Третій поверх є. Давай, я всіх вб'ю там. Де ви? Давайте. Оп. Дівчинка, дівчинка, стій. Оп.
Murderer! I'll fight for my own.
Є. Все? Чи ще є щось?
Ah, Mother's silver thimbles.
Мамині срібні наперстки, їх подарували їй на повноліття.
These were a gift when she came of age. Merci, monsieur. I will treasure the memories of them.
Дякую вам, місьє. Я дорожитиму спогадами про вас, мабуть, чи щось таке. Все. Все. Е, дванадцять тисяч заробили на дитячому горі. Які ми молодці взагалі. Окей. Щось в мене О Б С сьогодні тормозить, все тормозить. Ну, добре. Що в цьому районі? чотири з чотирьох виконали добре. Тут два з двох виконали добре. Тут ще один залишився. Ось він. Де тут найближча переміщалка? Найближча переміщалка ось тут. А, ну і добре. Давайте сюди. Е, не те. От так. Отак от. Сюди швидка подорож. Ага. Є.
Все, побігли. чотириста метрів бігти. Але, але, ми з вами пройшли вже вісімдесят вісім відсотків а, повної синхронізації. Тобто ми вже потрошечку, потрошечку рухаємося до завершення. Нарешті. Здається мені, що стрімити асасинів – це така собі ідея. Дуже довго це виходить. Можливо, звісно, якщо б не було б вимкнень світла, і я міг нормально грати хоча б декілька разів на тиждень, було б швидше і краще. Але все одно якось дуже довго. І в мене вже там ціла черга ігор, які я хочу далі стрімити. М, От. І я не знаю, що робити з наступними асасінами. Там ще на синдикат є переклад. Можливо, його пострімлю, а усі інші частини буду стрімити тільки якщо буде українізатор. Тому що англійською я не хочу їх. Дуже багато діалогів, дуже багато розмов. І хочеться розуміти, що я роблю взагалі. Так, ну десь щось кудись ми прибігли. Вище, вище, окей. Угу. Так, окей. Ось воно на мапі. Угу. Там-там-там. Шпальти гільйотини. Замініть газети на інші, які більше до вподоби доктору Гійотену.
Journalists to me no end.
Журналюги без кінця кепкують з мене.
They call the new machine
Вони називають новий пристрій дзигою.
I devised a humane method of execution, and the newspapers do not negative report.
Уявіть собі, я тут вигадав срати, а газети тільки те й роблять, що друкують якийсь бред.
Could you print this article, emphasizing the advantages of the surreptitiously to replace the journals sold on the street?
Чи не могли б ви опублікувати цю статтю, в якій акцент зроблений на перевагах гільйотини, і потайки замінити журнали, що продаються на вулиці, на нові?
But my dear doctor, do you not agree that the purpose of an execution is to show the people the terrible retribution of the state?
Шановний докторе, хіба ви не погодитеся з тим, що страта покликана показати людям, якою страшною є відповідь держави на їх злочини?
The purpose of an execution is criminal.
Страта покликана просто покласти край життю злочинця. Мій пристрій робить це у найкращий спосіб.
My machine accomplishes this in the best way. I disagree, Sydney.
Шановний, я не можу з вами погодитися.
To see the man torn and quartered.
Усі, усі хочуть бачити, як людей четвертують, як їхні голови відриваються від шиї, а не котяться у кошик.
We want to see his head fly from his neck, not drop into a basket. We all know stories of executions gone awry, ears knocked off, no,
Усім нам доводиться чути історії про страти, в яких щось йшло не так, відрізані вуха або що.
thanks to science, that with this machine, Tobias Schmidt, cut off your head I never feel it.
І завдяки науці цей спосіб, та за допомогою цього пристрою, створеного Тобіасом Шмідтом, можна відтяти нам голову в одну мить, і він навіть не відчує цього.
До речі, фан-факт. Коли... Я не впевнений, що це правда. Це я десь щось таке читав, бачив. Коли у Франції ще існувала страта через гільйотину, вийшла перша частина «Зоряних війн» вже. Це цікаво. Мені здалося, що це цікаво. Добре. Можливо, тільки мені. Знайдіть друкарню. Ну, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не треба. Ну. Ой, щось мені здається, що в мене крашнеться гра ще раз. Я, якщо що, вибачайте.
At last, apprentice.
Ні.
Hurry, we need the new edition.
Нарешті новий помічник. Швидше, треба негайно надрукувати нове повідомлення. Окей. Ну. Хто там ще? Ого, заберіть журнали. Їх тут п'ятсот штук. Ну, давайте. Відчепіться. Є віконечко, сподіваюся.